Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Так, ну що, взяла таку цікавеньку колоду. Працюю з нею не часто, але працюю. Так, ну, про що, для кого і для чого? Якось, ви знаєте, давно не було такого, аби розклади просились від духів роду. Я раніше частіше робила чомусь, бачите, зараз якось, якось трішки змінилось. Король жезлів і четвірка пентаклів. Король жезлів і четвірка пентаклів. А, ви кудись не вкладаєтесь. І ви м, дозволяєте всьому йти на, йти на самотьок. Знаєте, ви якесь питання або якусь сферу в своєму житті намагаєтесь вирішити, самі не робите, самі туди не вкладаєтесь. Я не знаю, робите щось чи ні, але, можливо, недостатньо. І покладаєтесь на вищі сили, покладаєтесь на свою внутрішню роботу. А що фізично треба робити? Нуль. Перше, без планування. Не треба планувати, не треба продумувати в якихось питаннях. А, так. Знаєте, до речі, там, де ви або в тих, в кому ви могли бути впевненими і кого ви чекали, чи на кого ви чекали, да? Вони можуть виявитись трійка мечів, люди, ну, можуть зробити вам боляче. Тобто це ще не зрозуміла перспектива і ще не точно, я не знаю про що. Звідки, кого ви чекаєте, на дворі війна, любі, вибачте.
Ну, для когось це для того, аби все ж таки комусь подорослішати, да? Іншим для того, аби все ж таки нарешті побачити людину таку, яка вона є насправді, а не таку, яку ви собі малювали. Людина могла себе позиціонувати тут, знаєте, як е, імператор, е, верховний жрець, по ітогу нуль, дурень. Да? Тобто це могла бути свого роду ілюзія. І тут карта місяця. Все якось так далеко, начебто і красиво, але якось так незрозуміло, а потім бац, і все виясниться. <clears throat> Розумієте? Тому, можливо, ви інтуїтивно вже навіть це і перечуваєте. А комусь можуть і сни снитись. Там, де ви вкладаєтесь, а, а у вас чи, чи хтось інший ні, це можуть бути питання теж бізнесу. Да? Це теж може виявитись, що ваші якісь вклади, вони пусті, марні. Тому що недотриманий баланс. Можливо, хтось звідкись хоче піти, але залишається і пудрить людині мозги, людина може чогось чекати, на щось розраховувати. Ось, потім людина може, наприклад, я не знаю, з самого початку малювати якісь ілюзії. Або, наприклад, людина, ну, людина розуміє, людина розуміє, що скрізь треба вкладатись, але вкладається людина лише в себе і, і, і в своє. Ось. А ви можете мати таку доволі, скажімо, ну, позицію, що треба захищати принаймні те, що залишилось. Да? Ось так. Чого це стосується? Якої ситуації? Ну, це стосується тієї ситуації, де ви, де ви, скажімо, ну, тут імператриця, я вам скажу так, тут або ви йдете до <clears throat> главенства, або до партнерства. Це і про особисте, і про бізнес, і про дружбу скрізь. Да? Тобто це навіть, навіть ви дружбу можете, да, так вистраювати, дружити, і ви, от, наприклад, людина як партнер, баш на баш, або, я не знаю, або про рівновагу порівну ти, порівну я.
Або, не знаю, там я беру на себе це, ти береш це, той те, та те, і отаким чином ми зробили спільну справу. Да? Ось. Або ви маєте просто пусту надію. Надію, не те, що пусту, надію ви маєте правильну, надію ви маєте хорошу, просто вона може виявитись пустою. Ну, вам і так все зрозуміло, і всередині, і все, вам все і так зрозуміло, просто ви, е, ви готові відкрити очі, ви не хочете цього. Тут навіть імператриця стоїть з закритими очима, бо якщо вона відкриє очі, вона перестане бути імператрицею. От і все. Да. Десятка мечів і вісім пентаклів. Це буде робота над втратою. Ви будете приходити в себе від своїх ілюзій. Ви будете дорослішати над собою. Ви будете зростати. Будете, ну, от, от якось так відбудеться. Можливо, шляхом втрати людей, людини, можливо, шляхом втрати відносин, роботи. Шляхом, не знаю, там, болі, переживань, хвилювань. Да? Ну, знову ж, у кожного по-різному. У когось це на фоні чогось не вистачає, да? Або, наприклад, на фоні лінії. Ну, розумієте, справа в тому, що у нас у кожного в житті відбувається різне. Нуль. Ні, це якраз таки повинно, повинно бути наступне. Це розставлення все по своїх місцях. Правильно зрозуміти свободу, правильно зрозуміти хочу, роблю, не хочу, не роблю, правильно зрозуміти, що для чого треба робити, як що працює, занурюватись саме ось в деталі. Ось таке було коротке повідомлення. Більше так, я вам скажу, не маю потреби до, діставати карти або до, досказати ще чогось. Таке відчувається, знаєте, як рух вперед, а це просто як, ну, дорожній знак на трасі. Ось і все. Ось цей розклад. Тому будемо ще бачитись. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч. Дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, любові, бажаю дочекатись своїх, своє і все, що належить кожному нам із вами. Миру, перемоги. Тримайтесь, любі. Всім добра!